Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D і ми продовжуємо Олімпійські ігри в Лондоні 2012 року за збірну України. В попередній день ми здобули лише одну бронзову нагороду, і тепер у нас в активі 5 золотих та 3 бронзових. Ми ще залишаємось на першому місці, але нас піджимає Китай. В сьомому дні нас очікує чоловіча 100-метрівка та потрійний стрибок також у чоловіків. Якщо чесно, то мало надій на медаль у потрійному стрибку, але вся надія на 100-метрівку.
This is the Olympic Stadium. Welcome. One of the most sustainable ever built, the lower bowl is set into the existing landscape, meaning less need for steel.
Олімпійський стадіон вітає вас на кваліфікації потрійного стрибка у чоловіків. Наш Ярослав Човник, який невдало виступив в просто стрибку в довжину, буде змагатися з Ісаком Вієрою з Франції, Сіянда Хубоні, Південна Африка, Тейлор Джонс, Велика Британія, Жон Хосео, Південна Корея, Френкі Дуранго, Іспанія, Юхо Саарі, Фінляндія, Естевао Карло з Бразилії.
This is the start list for the triple jump.
Next, the athlete from Ukraine.
Це важча дисципліна, ніж просто стрибки в довжину, тому тільки диво допоможе нашому Ярославу Човнику. Але ми маємо надію на це диво.
This is the first round where the nerves may just be hanging the most.
Ось так от стрибає першу спробу,
Ukraine of
Oh dear.
15 метрів 50 сантиметрів.
15.50.
І це, дивлячись на обличчя нашого спортсмена, невдало.
Let's check on the replay. Let's take a check on the final standings.
Звичайно, невдало, тому що ми
And it's quite simple.
Next up, competitor
займаємо останню
If you
representing
восьму сходинку. Друга спроба.
can't make a legal jump, then you're never going to win a medal. If you go before the board, you
Ukraine with a distance of
Перший поштовх був непоганий, а два останні, звичайно, зіпсували нам стрибок.
guarantee the safe jump, but you're costing yourself valuable centimeters.
Але вже краще, 15 метрів 67 сантиметрів.
Well, let's have a look at the replay.
Але все одно якось невиразно він стрибає, Ярослав Човник, і залишається на останньому восьмому місці.
Goodness me, what a scoreboard that is.
Next, the athlete from Ukraine.
Третя спроба для нашого спортсмена.
Third attempt now.
Well, that's a little bit better.
І ще одна провальна спроба.
Of
Still a long way behind the board, and that will cost him centimetres, but a better effort.
14 метрів 79 сантиметрів. Як же ж так? Як же ж так? Готуватися можна до Олімпійських ігор, якщо так стрибати.
Just needs a bit more height in that final phase to get some better distance here.
Невже він виграв чемпіонат України? Ну добре, ми будемо його підтримувати, а не критикувати.
End of the latest round, let's have a look at the triple jump scoreboard.
У нього ще є 3 спроби. Хоча б в фіналі зіграти.
Next up, the competitor representing Ukraine.
Here we go with round number 4.
О, це вже щось схоже на стрибок.
Ukraine with a distance
І
Well, the true mark of a
of
16,99 personal best.
great athlete is when you can deliver in the
9.
Непогано.
moment, and the best way of doing that is to create a new personal best.
Але, мабуть, це недостатньо для кваліфікації до фіналу.
Congratulations.
Ми переміщуємось на шосту сходинку, і це недостатньо.
Sixth after that round. Here's the scoreboard to confirm the rest of the positions.
Звичайно, недостатньо. Треба четверту.
Next, the athlete from Ukraine.
Передостання спроба. В гарному гуморі Ярослав Човник.
This is round number 5 then.
Маємо надію, що це йому допоможе, але він не може нормально розігнатись.
Well, he doesn't like that, and
Ukraine with a distance of
Як говорять, рука ліцо.
understandably he'll be disappointed.
97.
Ну як же ж так можна стрибати?
Well, where do you want to start with this jump as we take a look at the replay? I think everything from the start to the middle to the end, all wrong.
Ми все ще шосте місце, і нам потрібно 17,29.
Next up, the competitor representing Ukraine.
Давай, Ярослав, давай, ми віримо в тебе.
Great speed on the runway. Can he follow it up with good technique?
Непоганий розгін. І тепер стрибнути.
Well, moved nicely through the three
Ukraine with a distance of
Стрибає 16,51.
phases, but probably gave away too much distance early on.
3.51.
16,51. І вилітає в кваліфікації.
Well, here's the replay.
От Ярослав Човник
Not a disaster at all, but nowhere near what this athlete hoped for, and that's why he looks dejected.
чітко діє за принципом Олімпійських ігор, головне участь, а не перемога. На жаль, бо збірна України йшла на першому місці і...
Let's take another look at the final standings. Well, at the Olympic Games, you want to produce your best performance, and the scoreboard shows that that really
Ну, тут Китаю, я бачу, нема, може в другому півфіналі.
Spain with a distance of
wasn't the case.
Але нам треба здобувати медалі. На жаль, Ярослав Човник в двох своїх дисциплінах виступив провально.
70.53. Third, France with a distance of 70.42.
І тепер у нас буде 100-метрівка у чоловіків.
Fourth, Brazil.
Well, some people think that concrete and steel structures are ugly, but how can you feel that about this place?
Вітає Олімпійський стадіон тепер вас на кваліфікації 100-метрівки у чоловіків.
80,000 people jammed in here for the next event.
Наш
The Olympic Games always has a habit of making superstars.
Петро Суслов буде змагатися з такими суперниками, як Джордж Фортуне з Південної Африки, Домініко Манчіні з Італії, Даніель Едвардс з Великої Британії, Кауль Паульц з Німеччини, Марко Девіт з Голландії, з Нідерландів, Жин Лоу з Китаю та Дурмуш, ось так от, Аскер з Туреччини.
There's no reason why this athlete can't be the story of this Games.
Побажаємо успіхів нашому спортсмену, нашому рижому принцу, як його вже прозвали в Україні за його нагороди.
Well, in the 100 metres, a good start, crucial to success in this event.
І так, розпочинається забіг.
Well, they'll take another look at that, but it's clear that the athlete jumped before the gun.
Фальстарт. Фальстарт. Вже разок робив на цих Олімпійських іграх він фальстарт. І друга спроба.
The nerves must really be kicking in right now. The 100 metres qualifying's underway. Showing great technique. Good strength as well. Ukraine are in first. Needs to give it everything now.
Непогано.
Ukraine finished first and go to the final.
Непогано.
Second place to Germany.
Коли Петро Суслов пробіг 110 метрів з бар'єрами в кваліфікації на першому місці,
And in third place is Great Britain. Well, I think he showed good technique there as he made it into the qualification places.
то він і підтвердив це, наскільки я пам'ятаю, і у фіналі.
And now chance of a medal. Pump of the fist in celebration. And quite rightly, he gets the accolades of the crowd.
І ми маємо надію, що він це ж зробить і на 100-метрівці. На 100-метрівці. Personal best 9.97. Чудово. Вибігає з 10, і це можна надіятись на гарний результат. Звичайно, побити рекорд Усейна Болта буде дуже важко, особливо для білої людини.
Well, let's have another look at that race then. A brilliant performance from start to finish.
Чудовий старт.
Just looked great through every phase of this race.
І це дало неабияку перевагу у всьому забігу.
So strong with every stride. And then when it came down to winning it, made sure that he was first over the line.
Оскільки наш Ярослав Човник не ввійшов у фінал, то одразу ми будемо дивитись фінал
Outstanding. These are the final standings. Well, first place, a good performance, qualification assured.
100-метрівки. А фінал потрійного стрибка в довжину ми пропустимо. Петро Суслов, Кауль Пауц, Даніель Едвардс та Марко Девіт виходять до фіналу з першого півфіналу.
This is the Olympic Stadium in London's East End.
Доброго вечора, шановні глядачі.
Some terrific views over the city. But now it's time for the next event to take place.
Фінал 100-метрівки чоловічої у нас, і Петро Суслов, чудово провівши кваліфікацію, виступає у фіналі з
80,000 here and they're all watching. Every Olympics has a superstar, and there's every
Of America.
Деанджело Вільямсом з Америки, Марко Девітом з Нідерландів, Кауль Паульц з
chance that this athlete could be the face of London 2012.
3, Germany.
Німеччини, Джин Луо, Китай, Даніель Едвардс, Велика Британія, Вільям Аткінс, Ямайка і Том Каяслампі з Фінляндії.
In lane 5, China.
Звичайно, ямайці, британці та американці – це фаворити забігу.
Well, this athlete is probably the best in the world at this discipline right now, probably the favourite for this event.
І Петро Суслов, давай, ми в тебе віримо.
Well, these are the moments of real tension, aren't they? Set. And they're off in the men's 100 metres final. Needs to move through the pack. Through 50, this is really close. Out in front, China. One more push. China take gold. A silver medal for Germany. The bronze will go to Great Britain.
Ні, ні, все із-за старту. Петро Суслов 10.99, на секунду гірше, ніж він пробіг в кваліфікації. І він займає п'яту сходинку, на жаль. І це перший день. Перший день, коли ми не здобуваємо жодної медалі. Шкода, але у нас надія вся на стрільбище. Лук, гвинтівка та пістолет. Там і піднімання штанги. Це ми повинні там здобувати нагороди. В інших дисциплінах буде важко.
Well, let's have another look. Plenty to analyse in that performance. And really, it came down to being able to change gears.
Буде важко, і дивимось, який поганий старт.
And on this occasion, this athlete just couldn't do it.
Звичайно, не найгірший. Але...
Looked relatively smooth, but in the end, not able to break into the top three.
І що, китаєць? Китаєць виграв? Та ні, не кажіть такого. А де Ямайка?
China has a tradition of success, and that continues.
Жинло! Жинло, перше місце, Кауль Паут з Німеччини друге і Даніель Едвардс третій.
A really good showing in this event and another gold medal.
Оце так, 9.68, китаєць, оце він рванув.
Germany takes silver. A really good showing from the British athlete. A place on the podium too.
Нічого собі.
A bronze medal for Great Britain.
Та, оце так світ перевернувся.
With a time of
Легкоатлетичний. Ну добре, наш п'ятий.
Let's take a check on the medal table.
І вже нас Китай
Well, that concludes things for the day.
обходить за очками.
No more events remain in this session.
4 золотих, 2 срібних і 3 бронзових у Китая, 5 золотих, 3 бронзових у України.
From Seth Bennett, we'll see you next time.
І Велика Британія виходить на третю сходинку. Одна золота, одна срібна, одна бронзова нагорода. Ось такий був у нас сьомий день Олімпійських ігор. На жаль, невдалий для нас, жодної нагороди. І ми вже побачимось на восьмому дні. Маю надію, що він буде вдалішим для нас. А якщо вам сподобалось, ви підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, коментуйте і зустрінемось на наступних днях Олімпійських ігор. На все добре!